Привіт, місто Болонія, Італія. Одна із головних вулиць цього міста. Вулиця, де багато дорогих магазинів і не самих дорогих. Подивіться, вандалізм існує і тут. Подивіться, розбили стекло. По всьому місту ведуться роботи. Ви бачите, зараз ведуться і дороги, ремонтують, багато будівель реставруються. Це історичний центр цього міста. Люблю цю марку. Я, в принципі, планувала йти не сюди, планувала йти на головну площу, але мене постійно заносить. Ну, я думаю, що варто прогулятися по самій головній вулиці цього міста. Тим більше, що я тут перший раз, я кілька років назад була в місті на вихідні дні. Але тут так галопом по Європам. Дуже багато людей гуляє. Сьогодні будній день, сьогодні у нас середа. Пандора теж прикраси цієї марки. Підійду зараз, покажу вам вітрину вже в новорічних, бачите, прикрасах. Ну, ви бачите, ціни є. Ну, я дивлюся, що Болонія ще не готова зустрічати Новий рік. До Різдва залишилося трошки більше одного місяця, якщо точно, то 5 неділь. Але я дивлюся, що немає ще ні гірлянд новорічних, ні ялинки. Десь якісь магазини прикрашені тільки в новорічному стилі. А так, теж багато людей, бідних людей, бездомних людей. На жаль, на жаль. Люблю Зару. Туди я бачу не один магазин Зара в цьому місті. Колись я, коли була молодша, то чекала знижок в Зарі і купляла собі деякі речі.
На жаль, багато речей відправила в Україну, і деякі із цих речей з етикетками так і в Україні чекають на мене. А деякі речі я оділа, може, кілька разів і все. Теж хороша фірма, люблю цю марку взуття італійське. Гарна якість і зручні, теж вже знижки по 70%, не знаю, наскільки це адекватні знижки. Ну, подивіться, як дорога перекрита. Теранова. Ну, це така економ-варіант. Не сама краща якість, ну і ціна теж нормальна ціна, не завищена може бути. Подивіться на ці арки, боже мій, на ці колони, подивіться, яка краса. Ну, хіба можна не пройтися, звернути з цієї вулиці не можна. Тут якийсь зараз базарчик, зараз зайду ще на базар, подивлюся. Дуже втомлена, друзі, галопом по Європам. Сплю погано, просипаюся 2 часа ночі. Далі заснути не можу. І хочу побачити більше по максимуму, але не знаю, де брати сили. Де брати сили? Напилася кави, міцної кави. Підійдемо до магазинчику. Це дорогий магазин. Ціни ви можете побачити. Ви можете побачити ціни 160, 100 євро. Ну, тут всі знають марки. Це все дорогі марки. Timberland 160. Бачите, це все дорогі марки. Ну, тут ще немає знижок. Після Нового року будуть знижки в Італії. Теж покажу вам цінник. Саме дешевше 85, а то по 500 речі. Досить дорого. Intimissimi, люблю цю марку Intimissimi. Так, друзі, зараз зверну на базар. Базарчик. Я якось сьогодні проходила зранку і думаю, де ж базар, щось не видно. Велике місце, а базару я не бачила. Ну, тут я бачу, це щось секонд-хенд за 2 євро. Я так розумію, що це секонд-хенд. 2 євро. Ну, ви знаєте, в секонд-хенді часто можна знайти речі зовсім нові з бірками. Зовсім нові з бірками можна знайти. І навіть фірмені речі. Я люблю, до речі, тут я дивлюся секонд-хенд в основному. Я люблю сток. В стоку нові речі хороших, гарної якості. І І багато фірменних речей, які десь залежалися на складах, магазинах, не продалися. І я люблю от сток заглядувати, зовсім нові речі подивитися, чого ні. Бачите, багато людей заглядують. Я так прогуляюся, я зараз нічого не буду купляти. Мені зараз ніяк не можна нічого купляти, тому що в мене чемоданне настроєння, я приїжджаю з одного міста в друге місто. Мені не можна мати багато речей з собою, по мінімуму, по мінімуму. Бачите, від 1 євро. За 50 копійок дитячі речі. Бачите, сток навіть є для дітей. Чому ні? За 50 копійок. Бачите, нові речі. Одна річ за 8 євро, якщо дві, то 15. Це марки мають бути, подивіться, бачите, є марка. Теж, бачите, за 50 копійок галстуки, якась дрібідень. За 50 копійок. Всяка дрібідень. Бачите, теж нові марки, різні ціни написано. Бачите, якщо вірити йому, то 145 коштувала ця куртка. Ага, це комбінезон. Комбінезон коштував, якщо вірити йому, 145. Оце хто займається горнолижним спортом, багато нових речей. Подивіться, за 22 євро курточка, ніби за 20. Так що щось можна вибрати тут. Великий вибір і ціни доступні. Йдемо далі.
Arriviamo alla lezione.
Подивіться на цю архітектуру, на ці палаци.
Yeah, no, and I like
Це ніби театр. Спектаклі. Ніби театр, якщо я не помиляюся. Дуже гарна будівля, неймовірна. Да, це театр. Статуя, бронзова статуя.
Ви знаєте, коли я приїхала сюди кілька років назад, я була приємно здивована, тому що дуже гарне місто і, як сказати, коли заходиш в центр, розумієш, що місто багате своєю історією. Дуже багато церков. Головний храм Дуомо ді Болонья теж дуже великий, високий. І не кожен храм, не кожен костел, не кожна церква може похвалитися цими розмірами і такою красою. Дуже гарно. Так що я з задоволенням приїхала знову до цього міста. Я не могла собі дозволити просто проїхати потягом. Я хотіла зупинитися на один день. Тут, бачите, магазини. Оксіджено марка. Тут косметика. Вера Лав. Багато кафешок. Морозиво продають ще. Хтось гуляє з собаками. Піцерія. Дивіться, які будівлі, яка архітектура, які вікна. Дуже гарно. Ну, шматок піци от за 2,90 можна купити. І досить великий шматок. Ви бачите, досить великий шматок. Багато є фастфуд. Друзі, як я вчора гарно посиділа. Я, напевно, надовго запам'ятаю цю чашку кави вчора після обіду, коли я була геть зморена і вже не мала сил ходити по місту Мілан. Я вже думала, треба вертатися в готель, лягти, відпочити. Подивіться, які гарні вітрини. Ціни покажу вам. Ви бачите ціни, да?
Але забрела в Макдональдс, який випадково знайшла в самому серці міста Мілан, на головній площі, площі оцього Домського собору. Піднялася на другий поверх, і що я побачила? З чашкою кави я сіла біля вікна, таке велике вікно з видом на площу оцю Домського собору і на сам собор. Я вам не можу передати, як мені смакувала ця кава. Приходили люди, знімалися на фоні цього Домського собору із вікна, робили селфі, хтось робив відео. Подивіться, живуть люди. Я отримала масу задоволення від такої, здається, самої звичайної кави за 1 євро. За 1 євро з чудовим видом на Домський собор, на саму площу дому Ді Мілано. Я вам рекомендую, якщо будете в Мілані, то зайдіть в цей Макдональдс. Він досить великий, на два поверхи. Ціни доступні. Можна бюджетно пообідати чи повечеряти, чи просто перекусити і отримати масу задоволення від гарного краєвиду, від чудової архітектури.
Vabbè, ma se vedete che per una volta sono troppi e mi dite, ah vabbè, no.
Взуття, взуття, взуття. Ой, яке шикарне взуття, подивіться. Отакі ж, таке взуття 399, 229, 389. Боже мій милий. Ну, але дуже гарне. Дуже гарне взуття. Дивіться.
Від 100 євро. Я менше 100 євро не бачу. Таке взуття, друзі. Дуже гарно. Бачите? Це все марки. Багато із цього взуття зроблено вручну, ручна робота. Бачите, такі шльопанці 80, ні, 65 євро, 46 євро. Так? Дуже гарно. Цінники, чи ви побачите. Такий піджачок 50 євро. Нічого особливого, здається. Ну, марка, центр міста. Бачите, ведуться роботи, дорога перекрита. Ой, я, видно, проскочила. Хотіла зайти в один супермаркет. І зараз я зайду, друзі, в супермаркет. Щось треба купити буде, перекусити. Добре, друзі, бажаю всім гарного дня і всім добра. Гранд Отель, місто Болонья. Бережіть себе.